Сьогодні, двадцять четвертого квітня, відбулись громадські слухання, на яких розглянули два важливі питання, а саме внесення змін до генерального плану міста Кременчука, а також розгляд звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Із метою врахування суспільних інтересів провели громадські слухання, до яких долучилось понад двісті шістдесят кременчужан.
Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири Р про проведення громадських слухань сьогодні призначені були громадські слухання щодо розгляду питання розгляд проекту документу державного планування, а саме внесення змін до генерального плану міста та звіту про стратегічну екологічну оцінку Генеральний план міста Кременчука.
Згідно договорів на виконання послуг, виготовлення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану міста Кременчука та розроблення стратегічної екологічної оцінки СЕО до генерального плану міста розроблено та представлено до розгляду державним підприємством Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Діпромісто імені Білоконя.
Загалом до генерального плану було запропоновано шістнадцять змін, із них дванадцять було прийнято до розгляду Українським науково-дослідним інститутом проєктування міст «Діпроміст».
Той генеральний план, який є у вас на сьогоднішній день, він був розроблений у дві тисячі шостому році, був затверджений у дві тисячі сьомому році, також розроблявся інститутом Діпромісто. І за той час, який пройшов з часу розроблення цього генерального плану, відбулося багато подій і у вас в місті, і в нашій країні, і в зміні законодавства, які безумовно впливають, в принципі, на ті рішення, які приймаються при внесенні змін до генерального плану.
При формуванні генерального плану Кременчука враховувались різні чинники. Це і природні, і кліматичні умови. Не менш важливими були промисловий потенціал та перспективи економічного розвитку міста.
Нам прийшлось звернутися до генерального плану дві тисячі шостого року і його проаналізу-, проаналізувати його і всі інші, е, роботи, які були, е, зроблені після дві тисячі шостого року.
Генеральний план – надзвичайно важливий документ. Ви уявіть собі, кожна людина має паспорт. Кожна громада повинна мати стратегію розвитку містобудівної документації, яка називається генеральний план. Тому рішення міської ради щодо внесення змін до генерального плану вірне на сто процентів. Місто не може жити без стратегії розвитку, без перспективи.
Найбільший суспільний інтерес викликала ділянка, що розташована у північному промисловому вузлі Кременчука. Мешканці мікрорайону Молодіжний занепокоєні тим, що будівництво нібито другого ен пе зе погано вплине на якість повітря та води в місті. Проте технолог підприємства, яке імовірно буде збудоване на тому місці, пояснив, чому об'єкт не створить жодної екологічної катастрофи.
Жодних викидів, е, система буде замкнена. Е, Вся підтоварна вода, все, що у нас буде е, зливатися в закритій ємності, потім буде е, Подаватися на установки ультрафільтрації, е, зворотнього осмосу, вакуумного розділення. Після цього е, ви- е, всі залишки продуктів можна буде використовувати заново в переробку, а вода чиста, нікуди не зливається, вона в нас буде використовуватись для охолодження.
Загалом двісті двадцять дев'ять кременчужан підтримали внесення змін до генерального плану Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.